Я зустрічаю Валерія Романенка. Радо вітаємо в ефірі, авіаційний саме експерт, провідний науковий співробітник. Вітаємо вас, пане Валерію.
Доброго вечора.
Ви наукової ясності нам внесете в наш дует, і ми вас будемо розпитувати про ці от... Ну, перше, давайте те, що уряд дозволив з останньої новини, якщо ви слідкували за нашим ефіром, ми розказали нашим глядачам, що уряд дозволив створювати приватні системи ППО бізнесу. Як ви оцінюєте таку ініціативу? Наскільки це реально взагалі?
Я про це говорив, ну не так прямо, що бізнес створював, а про те, що потрібно створювати місцеву протиповітряну оборону проти шахедів і російських розвідників, говорив, ну, мабуть, останні півроку. От. Ну і зараз ініціатива, ну, не моя, зрозуміло, що це люди на місцях казали, от, і були, мабуть, звернення, і уряд прийняв таке загалом правильне рішення, коли нашим оборонцям неба будуть допомагати і приватні структури, і, мабуть, будуть створюватися місцеві групи, які будуть на рівні, ну майже, скажімо так, майже на рівні військовослужбовців і будуть залучені до того, щоб збивати шахеди, гербери і все, що буде над ними пролітати. Єдине, що тут треба відзначити, що зараз шахеди летять на висоті, дуже часто летять на висоті 3000 метрів, а кулемет реально дістає на 500-700 метрів. Так що те, що пролітає над полями на великій висоті, на жаль, мобільні групи дістати не можуть, і навіть групи з зенітними дронами можуть дістати не завжди.
Пане Валерій, так про що ж йдеться?
Лише там в окремих випадках.
Що кулемети вже не рятують, що кулемети не вирішують цієї проблеми, тому що от Росія, вона реагує дуже швидко, а ми дуже повільно зволікаємо, реагуємо на вчорашні виклики. Кулемети не збивають. Тоді ці мобільно-вогневі групи, їх треба оснащувати. Бо вони самі навчаються. Я спілкуюся з керівниками ДФТГ на прикордонні. Це ті, які от стали опором першими. Вони знають, як це робити. Вони постійно шукають навчання, перенавчання, підвищують кваліфікації, спілкуються з військовими частинами. Їм потрібні ресурси, оснащення.
Ну, ресурси оснащення – це, по-перше, до бізнесу. От, бо, як правило, ну, якщо мова йде про перенавчання, да, якесь, ну, навіть не перенавчання, якщо мова йде про закупку, наприклад, зенітних дронів, да, то це треба звертатися до виробників. І виробники мають закупити достатньо компонентів для того, щоб створити ці дрони. Ми ж не як росіяни, ми от не отримуємо готове з Китаю, ми більшість робимо власноруч або отримуємо там від союзників. От. І якщо вони такі активні, то дійсно таким людям треба допомагати і максимально допомагати. І Я просто не дуже розумію, це прикордонники, чи це парамілітарні якісь структури, чи це добровольці. Я просто не чув.
Це добровольчі утворення територіальних громад.
О, добровольчі утворення, вони можуть звернутися, наприклад, до виробників зенітних дронів, і там є спеціальні курси, які навчають роботі з цими безпілотниками. А це зараз найбільш ефективний такий засіб знищення шахедів і знищення російських безпілотників, розвідувальних безпілотників, які наводять на прикордонні, наводять всі види російських дронів на наші міста, села, на все, що рухається в цих районах.
Так, але вони не мають робити це самі, тому що в нас є, це має бути централізоване державне замовлення і державна політика. І ми маємо розуміти, що всі гроші ми маємо спрямовувати туди зараз, в бюджеті зокрема. Розумієте, я про що говорю? Вони як наче самі воюють, і це їхня війна, і вони кажуть, ми хочемо збивати все, що 90% залітає з кордону, дайте нам ресурси, бо немає в громад ресурсів зараз цих. І наче нам це не треба. Розумієте, на рівні країни. Я про що кажу? От наскільки зараз ми говорили також в нашому ефірі про те, що Росія тут трішки перехопила ініціативу у цій справі зараз. Наскільки ви оцінюєте рівень реагування на виклики саме в протиповітряній обороні з нашого боку?
Щодо першого питання, я не фінансист і не знаю, як проходять бюджетні гроші. Да? От. Але я ще раз кажу, що більшість підприємств, які виробляють, ну не більшість, значна частина підприємств, які виробляють дрони, це приватні підприємства. І за фінансуванням, ну, треба шукати місцевих спонсорів, людей, які зацікавлені в захисті власних домівок. Якось так. Дійсно, якщо є фінансова можливість щось отримати від держави, то можна спробувати реалізувати, але я не підкажу шлях, яким це робиться. На жаль. А друге питання, будь ласка, що ви питали?
По тому, як ви взагалі оцінюєте рівень реагування на рівні країни на небезпеку з неба?
А, рівень, да, рівень, ну, зрозумів, да. Ми весь час нас доганяємо, але не завжди.
Угу.
Були прориви. Наприклад, ми першими застосували зенітні дрони. Так? Росіяни не знали про це. Ми першими застосували морські дрони. Ми першими озброїли ці морські дрони. Да? Ми першими з цих дронів збили російські літаки і гелікоптери. Ми першими створили сили безпілотних систем. Росіяни тільки зараз створили щось подібне, але, на жаль, більш ефективне воно. Ну, досить ефективне, не більш, а досить ефективне. Вони створили Центр Рубікон, який масово готує пілотів дронів, а оскільки в росіян населення більше, і цей центр практично не обмежений в фінансуванні, ну, на відміну від тих волонтерів, про яких ви казали, да? От, значить, він приватно, він фінансується приватно, от, цей російський Рубікон. От, і вони фактично на кожен наш дрон, там, де підходять підрозділи Рубікону, групи, мобільні групи Рубікону, на один наш дрон вони відповідають десятком своїх. Бо вони приватні, вони нікому не підлягають. Вони не підлягають, наприклад, навіть Міністерству оборони, ну, загалом, десь далеко.
Пане Валерію, але ж в них є державне замовлення. Правильно?
Ну і в нас, мабуть, є державні замовлення. Просто я так високо не піднімаюсь, в мене своя стезя. Значить, в нас теж є державні замовлення. От. Росіян не просто державні замовлення. Там невиконання державного замовлення – це кримінальний злочин. От. За це саджали, саджають і, ну, мабуть, і будуть далі саджати. От. Як в нас відбувається фінансування, я, скажімо, більше по технічній частині, по тактиці знаю.
Я зрозуміла. Давайте тоді технічну частину, пане Валерію. Вчора ми дізналися, що ворог, ну, ймовірно, я так розумію, ще не підтвердили цю інформацію, застосував оцей ударний безпілотник «Герань-2», але з керованою ракетою повітря-повітря на борту. І я як почула, ну, для мене, як це безпілотник з ракетою на борту. Поясніть, будь ласка, що воно таке і що це значить? Це тепер змінює ситуацію?
Ми полюємо на російські шахеди, значить, полює не лише зенітні системи, мобільні групи і там і дрони, да, а полюють гелікоптери армійської авіації і полює винищувальна авіація. От. Тому ця ракета Р-60 – це стара радянська ракета малої дальності класу повітря-повітря. Тому росіяни згромоздили її, бо ця ракета на горі, на шахеді зверху розміщена. І подивіться на ці, ну от тільки що, якщо назад покажуть, я покажу просто компоненти цієї ракети. От балка, значить, ви бачите, біла, під білою ракетою така величезна балка. Під цією балкою це пускова установка АПУ-61, 60-1. Під нею ще одна балка, яка кріпиться до шахеда. Все це має величезну вагу. Ну, загалом, разом з цими штекерами, разом з додатковими кріпленнями, воно важить там десь під 80-90 кілограмів. <clears throat> Шахед заледве це тащить. Але це загалом є така небезпека, що вони цими от поділками, значить, будуть уражати наші гелікоптери чи літаки, які полюють за шахедами. Тобто в групі шахедів вона буде супроводжуватися одним-двома отакими озброєними ракетами-безпілотниками.
Але це, скажімо так, загроза скоріше, ну, її вкрай важко буде здійснити. Її можна буде реалізувати, якщо буде прямий зв'язок оператора з шахедом. А це можна зробити лише в межах радіогоризонту, тобто на дальності, ну, навіть з ретранслятором, на дальність від російських позицій десь максимально на 150 кілометрів. Далі така система працювати не буде, але ми теж стараємося перехоплювати російські шахеди якнайближче до лінії фронту. Ну, наприклад, щоб вони поменше залітали по наших фронтових містах. Ми не можемо повністю їх блокувати від ударів росіян, да? Але стараємося максимально захистити. Тому небезпека окремо є, але це не розчує.
Вони можуть поставити оце от те, що вони придумали, так, приклепати ракету до дрона, вони можуть це масштабувати і поставити на систему?
По-перше, їм треба перевірити, чи здатний цей комплекс працювати. На мій погляд, він здатний працювати лише в ідеальних умовах, значить, які загалом в природі не існують. Да? От. Бо там і шахед цей буде відставати в групі, бо ви ж бачите, яка величезна ракета, ну досить велика, вона двометрова. Вона практично, значить, десь на менше ніж на метр коротша від шахеда. Вона висока, вона затіняє цей шахед, не зможе летіти зі стандартною для інших шахедів швидкістю 200, там, 185 км на годину. Він буде відставати. От. Потім ці ракети ще радянські, зразка 77-го року. Їх виробництво припинено ще за часів СРСР.